Вітаю, стрільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам звернути увагу, в яких ви будете енергіях. Нагадую стрільцям, прогноз у нас загальний, але надіюся, що карти таки максимально допоможуть вам в прожитті вашого тижня, нададуть вам якісь підказки, поради і так далі. І так, перша карта в нас понеділок. Карта Маг. Вівторок. Карта сили. Середа. Трійка пентаклів. Четвер. Карта зірки. П'ятниця. Колісниця. Субота. Шість мечів. І неділя двійка жезлів. Ну, стрільці, у вас чотири старших аркана. Тобто тиждень для когось із стрільців важливий в якихось нових починаннях, тому що є дуже багато такої енергетики, коли людина бере от своє життя в свої руки. Карта Мага з понеділка буде говорити про те, що ви налаштовані для досягнення якогось результату, тобто маг, він все може, він знає, він вміє, він от хоче брати якісь проекти, щоб за ним йшли люди, тому що він хороший оратор, люди його підтримують. І от понеділок такий заряд прям енергії. Ви впевнені в тому, що якщо ви за щось візьметеся, ви однозначно досягнете хорошого результату. Дуже, в принципі, і добре. Вівторок, карта сили, знову ж буде нам говорити про те, що багато є в нас енергії, є в нас якийсь запал, є в нас адреналін, даже можна сказати. Да? По силі ми знову ж маємо багато сили, енергії для того, щоб досягати якогось результату. Карта сили нам буде говорити про те, що ми можемо комунікувати з левом, знаком зодіака. Можливо, ця людина якось буде відігравати якусь роль у вашому житті вівторок. Ще ця карта нам буде говорити про те, що хтось буде багато фізично працювати, хтось може піти в спортзал. По цій карті нам бажано подавити свої якісь, знаєте, тваринні от такі інстинкти, да? Тобто, от хочу я сьогодні пива, да? І ви собі кажете, ні, я не буду пити, тому що я хочу вести здоровий образ життя. І от ви подавляєте оці такі свої хотілки, наступаєте своїм темним сторонам на горло і не даєте їм проявитися. Да? Карта сили нам ще буде говорити про те, що, можливо, хтось когось буде подавляти в цей день. Або ви партнера, або партнер вас, тому звертайте, хто з вас отут лев, а хто дівчина.
Е, середа в нас трійка пентаклів, день, коли ми працюємо знову ж для досягнення своєї цілі. У нас є люди, які нам цьому допомагають, можливо, це наші вчителі, можливо, це наш керівник, тобто ми обговорюємо з людьми подальший план роботи. Карта дуже часто може показати на те, що ви просто вдома працюєте зі своєю сім'єю і також у вас така є комунікація. Можливо, у вас працюють люди, хтось до вас прийшов в будинок, якийсь майстер, щось полагодити, починити. Но більше, якщо ми говоримо про роботу, на роботі у вас злагоджено все, ви отримуєте за це фінанси. День також дуже такий спокійний, в приземлених енергіях і у матеріальних. Четвер, карта зірки. Знов старший аркан нам говорить про якісь мрії, надії, про сподівання, про те, що в цей день от ми дуже уявляємо своє майбутнє. Можливо, хтось багато працює по інтернету, карта зірки нам буде показувати. Можливо, у вас є свій бізнес, ви працюєте через інтернет і буде багато якихось комунікацій. Можливо, ви блогер, ведете свій блог. Карта також буде показувати, що в цей день у вас багато буде якоїсь дії. Карта може нам говорити про те, що ми спілкуємося зі своєю другою половиною, яка від нас далеко. Ще ця карта може говорити нам про відсторонення, тобто про холод в стосунках, але я думаю, що все ж таки вона буде програватись в позитивному ключі. В п'ятницю у нас є колісниця, і в суботу у нас є також шість мечів, яка буде говорити про рух. Ну, якщо ми говоримо про п'ятницю, карта нам говорить про те, що ми знов же беремо е, своє життя в свої руки, тобто дуже багато такої енергетики, коли от багато вогню, да? Тобто огонь є ваша стихія, ну і тиждень буде весь такий в такій енергії. Колісниця – це коли знов же є багато енергії, багато запалу. Ви рухаєтеся знов до своєї цілі. Ви берете життя своє в руки, да, от ви знаєте, куди вам їхати, хто б що вам не казав, цей день ви дуже впевнені. Карта може нам говорити про рака, знак зодіака, взаємодія, тобто також є тут, а, тут ще в нас може бути водолій, да? Багато є комунікацій з різними знаками зодіака на цьому тижні. Тут у нас також буде повітряна стихія, тут земляна стихія, тут вогняна, дуже багато от може бути комунікацій з людьми. Колісниця нам показує на поїздки, на те, що ми рухаємося в цей день, можливо, просто ви водій, да, і цілий день от у вас пройде в дорозі. Карта колісниці нам ще говорить про те, щоб ми чітко тримали руль, щоб ми не перегибали ніде ніякі, знаєте, от свої, можна дуже отак впертися і не, не слухати нікого. По колісниці нам бажано от тримати цей такий баланс в своїх емоціях, в своїх от прагненнях і так далі.
В суботу у нас шість мечів, знов нам говорить про те, що ми переміщаємось, ми їдемо, ми перевозимо свою сім'ю, ми хочемо розпочати щось з нового, з чистого листа. Тут у нас була конфліктна якась ситуація, ми з кимось, можливо, посварилися, була якась драма, і ми хочемо це все закінчити, закрити, забути і почати все заново. Думки свої ще ми тягнемо за собою, але знову ж ми хочемо це все закінчити і почати спочатку. І в неділю ми стаємо перед вибором. Да? Двійка жезлів нам буде говорити про те, їхати, не їхати, переїжджати, не переїжджати, починати, не починати. Двійка жезлів буде говорити про те, що людина вибирає варіант, який для неї підходить. Да? Це не означає, що ви його приймете в неділю, але от буде така у вас, можливо, дія, коли ви будете стояти перед якимось вибором і продумувати оті варіанти, які будуть кращі для вас. І давайте візьмемо пораду для стрільців на тиждень. Дайте мені пораду для стрільців. У когось теж була трійка мечів, вже не пам'ятаю у кого. Карта буде говорити нам про те, що ви маєте забути якісь негаразди, сприйняти ту правду, яку вам хтось може сказати, якусь, можливо, й болючу по п'ятірці мечів, да, тут була в нас. Можливо, хтось скаже якусь вам правду, ви не схочете її сприйняти, і ви будете думати, що чого ж це мені так болить. Карта вам рекомендує все ж таки її прийняти, прожити і йти далі. Да? Не звертати увагу на ці моменти. Раз людина сказала, значить ви маєте винести з цього якийсь урок. І так, стрільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!